Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Новий рік і, відповідно, розпочинаю новий Project Pan. Але спершу хочу показати, що я встигла закінчити за минулий місяць. Перше, це нарешті закінчила цю мініатюрку фіксуючого спрею від Charlotte Tilbury. Він мені подобається, і я обов'язково куплю собі повнорозмір, як тільки використаю інші свої фіксуючі спреї. Наступне це ось такий крем від Frudia. Я його використовувала як базу під макіяж, він мені подобається. Куплю повнорозмір пізніше. І останнє це ось це масло, чи це блиск для губ від SHEGLAM. Це найжахливіший блиск, масло для губ, що в мене взагалі був. Я дуже рада, що я його закінчила. Він відчувався дуже липким на губах, неприємним, і це хотілося, ну, просто змити поскоріше. А тепер давайте одразу перейдемо до самого Project Pan, що я планую закінчити в цьому році, або хоча б, знаєте, протерти дно, або дуже добре покористуватися. Почнемо по порядку. Перше, це, звичайно, праймери під макіяж. Ось така мініатюрка затирки для пор від Benefit. Я нею скористалася за 2 місяці один раз, тому треба виправити цю ситуацію і використати тут всього лише 3 мл, і це не діло, що вони так довго в мене йдуть. Тональні основи, консилери і такі коректори я вирішила не брати забагато. Перше, це та сама мініатюрка від Fenty, я користувалась нею десь два рази. Ну, я думаю, що за лютий місяць я повністю його використаю. Мені подобається ця тональна основа. У мене є вже повнорозмір, але в першому відтінку. Далі мій незмінний улюблений тональний крем від Lady Gaga. Його тут десь залишилось приблизно стільки, просто у мене баночка лежала і все перемішалося знову. Ось такий рожевий консилер від NYX. Він мені подобається. Я його вже досить багато використала, в принципі. Ось так от його залишилось. Якщо дивитися як в рефілі, то, в принципі, ну, нормально. І консилер від L'Oreal, його також десь залишилось вже пів тюбика. Він мені подобається, він непоганий, на кожен день взагалі чудовий. Він має легке перекриття, ну, в принципі, можна нашарувати, але я не бачу в цьому сенсу. Можна просто взяти більш щільний консилер. Але цей мені подобається. У мене у відтінку 1N. Кремова корекція у мене, в принципі, не змінилася. Все так само я хочу користуватися цим контуром від Fenty Beauty. Просто через те, що він у мене найдовше в колекції, і, відповідно, у нього термін придатності вийде швидше за всі інші. А так, я люблю цей контур, він реально класний.
Кремовий хайлайтер від Chanel. Закінчується він дуже повільно, хоча я ним користуюсь майже кожен день. Ну, і не дивно, тут, здається, 30 мл. Мені подобається. От реально класний хайлайтер. З кремовими рум'янами я розійшлася, взяла аж цілих три штуки. Ну, відповідно, найбільше я хочу закінчити саме ці від Saie, Saie, я не знаю, як правильно вони називаються. Вони непогані, вони прикольні, такі прям baby pink, як я люблю. Вони такі напівпрозорі і трошки сяючі, такі dewy. Ну, у них в назві саме це так і написано. Мені подобається, але просто вони в мене найдовше відкриті, тому треба їх закінчити. Наступні рум'яна ось такі червоні від корейського бренду. Вони також напівпрозорі, в них не надто багато пігменту. Єдине, що їх вичавлюється дуже багато, тобто розхід продукту великий. Ну, мені це не сильно подобається, але як вони на шкірі виглядають, мені подобається. І останні рум'яна — це лімітка від Catrice була. Ось так вони виглядають. Їх досить важкувато набирати, вони прям такі, я б не сказала, що вони супер-супер кремові, супер м'які, але відтінок надзвичайно гарний і мені подобається, особливо на зиму зараз. Пудром я все так само хочу закінчити цю від NARS, або хоча б пробити тут дно. Тут вже досить така непогана є яма. У мене тріснула пудра навпіл, і це частина рефілу, вона вивалювалася, але я її приклеїла на клей для вій і тримається залізно. Мені подобається ця пудра, я нею поправляю макіяж впродовж дня, тобто я її беру з собою в сумочку. З сухої корекції єдине, що я хочу от прям закінчити в нуль, це ось цей відтінок скульптора від Elen Pro. Все інше мене якось мало цікавить. Стосовно бронзеру, я хочу більше покористуватися цим бронзером від Lancome. У мене в першому відтінку. Давайте сводч зроблю. Він такий напівпрозорий, і мені це подобається. Я не дуже люблю, коли бронзер прям видно відвертим пігментом на шкірі. Мені більше подобається, коли це такий ефект бронзуючої пудри. Одночасно моя любов і моє прокляття — це палітра Hourglass, особливо їхні лімітки, тому що я просто не можу стриматись, я купую і я не користуюсь. Потім продаю, майже не трону ці палітри, а потім шкодую, що я їх продала. Тому в цьому році я хочу взяти цю палітру і користуватися нею по повній програмі. Я вже користуюсь цими двома пудрами і ось цим відтінком рум'ян. Хочеться її, знаєте, всю використати по максимуму, що я зможу за цей рік зробити з нею. Ось це, якщо чесно, моє розчарування. Я дуже хотіла цей хайлайтер. Я його купила у найсвітлішому відтінку, там їх всього два. І, чесно кажучи, ну, можна було б зробити ще один відтінок світліший, тому що це просто відверто якась жовта історія. Мені, чесно кажучи, не те, що прям дуже не подобається, але я засмучена, я очікувала іншого. На промофотографіях воно виглядало набагато світліше, але я хочу приручити цей хайлайтер, я хочу ним покористуватися, тому що гроші я вже заплатила і мені шкода. Не хочу, щоб цей продукт лежав. По тіням, в принципі, у мене все так само. Я хочу закінчити цю однушку від Ламель. Я її досить непогано повикористовувала. Вона прикольна, я наношу пензлем, тому що я просто фізично не можу залізти нігтем сюди пальцем. Дуже ризиковано брати в Project Pan палітру тіней, але мені цікаво подивитися з прогресом протягом року, як вона буде змінюватися. Я найчастіше користуюся ось цим відтінком. Ну, тут вже така, ну, є невеличка ямка, її важко вловити камерою, в житті вона набагато чіткіше виглядає. Але в цілому я просто хочу подивитися, як я буду часто користуватися цією палітрою. Для брів у мене всього лише два продукти. Перший – це мій найулюбленіший гель для брів. Я вже не знаю, яка це за рахунком баночка. І його вже трошки важкувато набирати, насправді, не так багато продукту, як раніше, набирається на щіточку, тому мені здається, що він десь через місяць або два закінчиться. І я відкрию такий самий новий. <laughs> Не хочеться мені нічого нового пробувати. І далі це ось такий олівець від Ламель для брів в 401 відтінку. Я вже ним десь тиждень користуюсь. Давайте подивимося просто, скільки тут продукту. Я сподіваюся, що я потім зможу закрутити назад. Ось стільки тут продукту. Подивимось, що зміниться через місяць. Хоча, знаєте, його тут так мало, що мені здається, оцього олівця от реально на місяць вистачить. Ну, я, звичайно, можу помилятися, як завжди. Але подивимось. Додаю ще дві туші для вій. Перша від YSL, вона у мене вже близько 3-4 місяців, тому вона десь живе ще останній місяць, і потім я її викидаю, тому що я не використовую туші прямо до кінця, я ними користуюсь от приблизно 4-5 місяців, і потім я їх змінюю, тому що в мене починають очі пекти і все таке в духу. І ось така мініатюрка від Chantecaille, я її просто відкрила вже десь місяці два і користувалася декілька разів. Це моя найулюбленіша туш. Це вже другий тюбик і друга мініатюрка. Я вже хочу повнорозмір придбати, але, ну, треба закінчити спочатку цю.
Три олівця для очей я додаю просто тому, що я ними користуюсь кожен день. Ось такий каял в слизову від Catrice, він рожевого відтінку. До речі, те, що він в дереві, не означає, що він взагалі не стійкий. Наступний олівець від Colourpop, чорний, я ним малюю стрілки і слизову також верхню між війку пророблюю. Чудовий чорний олівець, взагалі ніяких нарікань немає у мене на нього. І також іноді я в слизову наношу такий, він трошки вилітає. Ось такий от дуохромний чи мультихромний навіть, ну, не знаю. Олівець від, що ти? Essence. Фіксуючий спрей у мене від Urban Decay, він мені, в принципі, подобається, непоганий, але, звичайно, від Charlotte мені подобається більше. Тут у нас, здається, 15 мл, я хочу їх закінчити. І далі у мене є ще два спреї, вже по 100 з чимось мілілітрів, також Urban Decay. Я закінчу ті дві баночки і нарешті куплю собі від Шарлотти, тому що від Шарлотти мені подобається найбільше. У мене було від Benefit, здається, від NYX, від Catrice, ну, від Шарлотти мені найбільше подобається. Ось один такий маленький олівець для губ від Colourpop у відтінку або Cool BB, або Ashton. Так, це відтінок Ashton. В цьому олівці також проблема, він трошки вилітає, але він реально прохолодного, такого світлого коричневого відтінку. На кожен день. Нарешті продукти для губ. Я вирішила не так багато брати, щоб, ну, знаєте, реально хоч щось закінчити. Зовсім трохи залишилось масла від Clarins мініатюрці, це третій відтінок. Далі мої два бальзами, які я хотіла закінчити за місяць. Давайте подивимося, скільки у мене тут залишилось Rituals. Ну, знаєте, ще багатенько, насправді. Тут може роботи на місяця 3, а може навіть і на 4. Проте, мій бальзам від Guerlain вже майже закінчився. Просто подивіться. Ну, його тут залишилось реально на місяць, а може навіть не менше. В принципі, це все. Ось так от виглядає <laughs> все це діло. Я зараз це буду складати в свою косметичку, і вона паралельно є моя косметичка на кожен день. Тобто я цим буду фарбуватися кожен день на роботу, або просто вийти в люди і, відповідно, використовувати косметику. Хіба я дарма це все купувала? Дякую всім за перегляд. Я бажаю вам гарного дня та чудового настрою.